Так, я щось довго виходив. Куди там? А, вже сентинеля не потрібно? Ред відійшов. Ми вмикаємо по новій стрім. Коте, що ти?
Що я кручу? Дивлюся, що якщо мені трішки перезібратися. 300. І аколіти те другі катають, норм. Ну, це full пасив, але навіть так. У мене тут 40 тисяч є ХП. Але все одно шляпа. Тут реально треба Т2 пушки.
Де ти на велику пішов?
Ні, я так в Назі катаю. Я ж докручую в Назі ще 8 хвилин.
Вітаю, Вайтревен, вітаю. Вітаю. Там має ще бути пан Ред, пан Вінтас, пан Олег. Там у нас багацько, багацько. Книжку ми на початку ще послухали. Зараз намагаюся протикнути по нові лайки. Свої лайки протикати по нові намагаюся. Так, всі свої. В чаті Байсел Онзу Євці, всі свої. Наче всі свої.
Я прийшов.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Так, що ви, що ви, що ви, що ви?
По новій стрім запустили. Можеш протискати вподобайку.
Да, зараз.
В Байсел Онзу я закинув по колу.
Угу.
Всі пропозиції так. Кнопочка, кнопочка. Так, а кого я чую? У Реда вимкнений мікрофон, але мені здається, я його чую. Не знаю, я прислухатися. Що ми маємо? Що ми маємо? У мене теж щось полярне є. От, назвав полярний екзік Нірвана. Теж можна взагалі виступати на полярках. Ну, це маленький. Ну, це може вижати екзік.
Я теж щось полярне. Я когось чую, мабуть, у себе на фоні. В кота я, мабуть, чую себе на фоні. Подвоєння звуку.
Та я тут остаточно. Так, я в тамі вас чекаю, якщо що.
Так, я. Угу.
Повідомте, коли прибудете в таму, я вилечу теж. Ото тут небезпечно ландокатись зараз.
А в кого я увімкнений? Бо в мене звук подвоюється.
Не знаю, я все одно.
Можливо, у тебе мій стрім йде. Приглуши звук на моєму стрімі, якщо у тебе ну, грає.
Угу.
Да, до речі, да.
Можна. А в кого я.
Я вимкнув звук на двох стрімах.
О, досі чую.
Тоді у тебе вже галюни. <laughs>
Я зрозумів. Так, пу-пу-пу. Візьму я, мабуть, стабера. Пан Вінтас каже, говорить нормальний стабер, але все ж таки полетимо на Сентінелі. Пан Вінтас знає, чому ми обрали саме Сентинель. Ні, це в мене не глюки. Я, мабуть, сам у себе десь ввімкнув свій стрім. Так. Так, у мене мій же стрім був. Тама. Пан Синдикат запросив нас до Тами.
Да, так і є.
Так, у мене вже. А ти, ну, Кіт, ти ж можеш запускати ці всякі опитування у себе на твічі. Серйозно. Запускай щось.
Поки сенсу нема.
Ми будемо робити ставки.
Тут, блядь, всякі прилітають каталісти на вже зайнятий маяк, і ось мені це реально не подобається.
Я вже вилітаю. <laughs> Але це не той персонаж. Так тебе каталіст розірве.
Так, це звичайний каталіст.
Звичайний каталіст тебе розірве. В клозі.
А мені, я просто його в клозі, не в клозі, просто мені його вижити треба.
Правильно, правильно, правильно. Бо на ньому була б гра, я би зміг би його добрати. Або якщо встигнув би. Бо я зараз направляюся в там.
Я в Назі. Яка тама? Я ж в Назі.
А скільки тобі ще маячок крутити?
4 хвилини.
А, ну, небагато.
Він прошку закручує, якщо я на Сантінелі, то там більше не залишається маячка, на який я можу пройти. Тобто в тамі, якщо ми будемо туситися в таймі, нам треба закрити всі ФЛТшні, всі наві.
Ці навіть. Ага. Зрозумів.
Пан Гвінта знає, про що це кіл.
О, тут Кіка прилетіла.
От щойно, щойно скинули.
Слухай, будь готовий варпати на мене, Рек.
А, стій, я щойно в Суджаренто пройшов.
А, ти на мене і не наварпаєш. Тут Кіка, навіть якщо ми будемо щось робити цікаве, ми Кіку не завалимо. Причому Кіка своя, але це може бути цей каталіст. Я не подивився на нік. Це може бути цей каталіст, але він десь на виході стоїть. І, можливо, він в самий кінець зайде, щоб добрати маячок. Скоріш за все, це може бути миша. Це може бути миша. Стоїть на воротах десь?
Так, Кікімора. 40.
Не заходь, не заходь, не заходь.
Поліція прилетіла подивитися, що це за Кікімора.
М?
Член якоїсь корпорації, якийсь член.
<laughs>
У нього тут силочки, не варто на них заходити, овер'юшка собі на пам'ять. Так, хто це? Ріфта. Хоррор. Він зайшов, так?
Не знаю, не бачу поки.
Так, він пройшов, я за ним проходжу.
Ну ми Кіку не розберемо.
Чого?
Ну хоча, якщо ти її висушиш.
А ти її словиш?
Спіймаю, спіймаю.
Вона нічого не буде робити.
А давай.
Ні, ні, ні. Що ти?
А давай, я спіймаю, я дам.
Не треба кіку торкатись, ну вона ж своя.
Ну вона, блядь, просто стілить ЛП.
Ще ні. Ще не стілить, вона витопила за круг.
Не бачу. Ну, зараз вже так. Але нічого їй не заважає повернутися.
Вона просто дивиться, хто ми такі.
Та не дивиться, вона ЛП стілить.
Вона тебе просить не лочити її.
Ну, а просить не лочити, а навіщо вона ЛП?
Так я ж відправляв тобі цей. Візьми плекс кінда. Зараз мені відійти треба. Що? Що там?
Я бачу, у вас там вже почалось весілля. Веселуха. Тобто. Що за стіл?
Так, я полетів Сажеренту.
Ага.
Не застілила, але навіщо заходити на сайт, бачити, ну...
Мгм.
Просто пустий сайт, пустий space, ворогів в спейсі нема, вона сидить, чекає, потім заходить і ще й пише, типу, не лоч мене. Чи чого це я тебе... Чого це я тебе маю не лочити, якщо ти хочеш застілити? Я б тебе ще й вшатав би.
Ну, не застілила, та й слава Богу. Так, я чекаю досі в тамі, якщо що.
Я лечу вже в таму, зараз буду провалюватися.
Просто не можу.
Можливо, буду провалюватися, можливо, там кемп десь є.
Ну, коли я прилітав, не було.
Ну, space не вільний, але мені здається, вони всі на станції сидять. Ну.
Да, скоріш за все таки є.
Локал 5. Локал 5.
У мене тут корморант Наві issue, два каракала Наві, дві каталки Наві. І все.
Лоу.
Сюди треба ще завести хукбілів.
У, скільки тут? Тут можна ще, тут ще і ПВПшка може бути нормальна. Ти на опені?
Я на станції.
Зараз рек прийде.
Да.
Я зараз спробую Advanced трійку подивитись.
Я вас чекав. Я тоді андокую і підгляну теж, що там.
А. Давай, давай, будь у безпеці. Можеш приєднуватися Advanced, Mid Advanced 3. Там нікого. Я провалююсь і буду закручувати.